Я masturбую. Такі слова дуже важко произносити як жінкам, так і чоловікам в будь-якому віці. Чому? Тому що тема мастурбації дуже стигматизована. Вона дуже заангажирована, дуже-дуже багато людей досі вважають це настільки важким станом, що навіть починають говорити про якісь парафілії. Але перше, що треба зрозуміти, що мастурбація – це природньо. Друге, сучасні сексологи говорять, що а, мастурбація зменшує рівень стресу. Раз. Якщо це робиться ввечері, то більше ніж сімдесят відсотків людям вона допомагає заснути. Два. Вона е, характеризується викидом дофамінів та ендорфінів. Три. Що, в принципі, е, гормони щастя. Розумієте, про що? Четверте, вона допомагає, коли нема партнера біля вас, не зійти з ума, якщо вам дійсно треба кохання, а зараз його нема. Четвер... П'яте, воно дозволяє зменшити ам, важкість від усвідомлення того, що між вами та партнером а, різні, ам, різна статева конституція, і ваш партнер хоче менше, ніж вам. Шосте. Це дозволяє вам практикуватися та чітко розуміти, які пестощі з партнером вам будуть приємні, з якою інтенсивністю, з якою частотою, з яким ритмом, з яким натиском і так далі. Із мінусів єдине, що можна сказати, це коли людина втрачає контроль над імпульсом. Що це таке? Це коли людина починає залежати від цієї справи. Але біда в тому, що це стосується як алкогольної залежності, як тютюнової залежності, як будь-якої залежності, навіть від відеоігор. Тут те саме, коли не ви контролюєте, коли вам мастурбувати чи ні, а коли ця ідея контролює вас. Тобто виникає імпульс, і ви відразу на вулиці, в парку, десь там в туалеті, де завгодно це робите. Так оце називається втрата контролю над імпульсом. І тому, якщо таке є, то це вже про залежність. Але залежність виникає від того, по дослідженням, в мене вони є, кому цікаво, скину. Воно виникає від того, ця залежність, що людина не може справитися зі стресом та з викликами її сьогодення. Тому давайте заключимо, чи нормально мастурбувати? Так, нормально. В будь-якому віці? Так, в будь-якому віці. Тому, якщо у вас є інші думки, будь ласка, пишіть в коментарях, подискутуємо.